Він аж в камеру не вміщається. Правильний мангал. Річка Трубіж. Схоже більше на якийсь канал. Ну, рибаки сидять. Рибаки сидять, мабуть, щось клює. Зараз ще з того боку перейду, подивлюся. О, тут цікавіше. Прям така заводь-заводь. Да, і тут глибина більше продивляється. Прикольно. Все там рибаки. І багато. Багато машин стоїть. І по той бік теж. Наче щось ловиться. А я був ось там, де будинок з червоною кришею. Там вдалеке біля лісу. На горі. Зараз вже майже 18 година. Дуже гарно. Так хотів на рибалочку, зараз спробую. Там рибаки нібито сидять. Я і кукуруза. Так, зараз в мене є удочка. Зараз подивлюся, місце гарне, сяду. Ну, хоча б просто посидіть, подивитися на поплавка, може, щось і клюне. Чисто цікавість така. Я дуже люблю рибалку, но на неї попадаю дуже рідко. Зараз, о, рибаки є щось. Так що будемо пробувати щось ловити.
Зараз, може, ще спитаю, щось піймали чи ні. Так, все, тут на цьому місточку я вже був. Взагалі під місточком саме найкраще місця. Получається, і глибина. Так, о, рибка плескається. Може, тут і сісти десь. Ну, що далеко йти. Ого. По воді щось бігає. Не знаю. Ну, в принципі, місце непогане. Зараз ще подивлюся там. Крапивка. Крапивка, крапивка. Все, тут ще місце хтось кидав. Що поверху ходить. Я би взагалі такий під місточком сів би. Ось сюди. Отут вообще шикарно. Все, починаємо розкладати знаряддя. Тут, в принципі, можна і сісти. Ну, я, мабуть, ось тут буду. З батона зробив таку м'якішок. Закинув під мостом. Де воно там? Ось аж там. О, там мій поплавочок. Поки що нічого немає. Тільки що дядько вже поїхав додому, перебачив, питав його, чи щось піймав. То він каже, що піймав 9 карасиків, таких грам по 150, по 200. От. То каже, я на перловку тільки ловлю тут. На черв'я, кажуть, що тут погано, а на хліб не знаю, я ось все пробую. Ну, каже, що тут, в принципі, все одно де ловить. Головне, каже, підгодувати і перловку. Ось він поїхав. Той дядько місточком. З Баришівки, мабуть. Сюди постійно їздить. Так, а в мене нічого не клює. Добре, зараз будемо ще пробувати. Коротше, перейшов на інше місце. Тут, в принципі, заводь така собі більш розчищена. Попік ноги собі крапивою. Я в сандалях, а тут усе крапиви багато. Треба щось взуття якесь інше вдягати. Пробуємо, дивимося, що тут у нас буде. Ось тут дивлюся, тут далі можна йти потроху. Ну, рюкзак зараз тут кину і буду так ходити шукати рибу. Де клюне, там і буде. Чого мені подобається на річці ловить, бо на такій, бо вода нема течії. Поплавок дуже гарно видно. Ледве тече. Така водичка нібито стоїть. А Сонце вже ховається за хмари. Вже сходить спитати у людей, там щось клює чи не клює. Ну, дивимось тут. Коротше, місць повно. Сідай де хочеш. Хочеш тут, хочеш там. Зараз питаю. Питаю взагалі, може, мені сюди далі перейти. Добрий вечір. Ну що, тут знімали?
Трошки, да.
Можна подивитися. Ну, карасик, да?
Карась.
Угу. І хорошенький є. Прикольно. А на що ловите?
На перловку і на манку.
На перловку і на манку. Часто ходите сюди?
Да, частенько.
<laughs>
Частенько.
Вже другий місяць.
Вже другий місяць.
Ну, літо, считай.
А я оце перший раз розвідую тут водойми.
А що це?
А що це ви так поздно?
<clears throat> Та придбали осінню тут Будиночок.
Опять. Подивися.
О.
Опять поплавка підкинув.
А і глибина у вас, да, маленька?
Ну, тут глибина маленька, це щось вода йде.
Це все время ж була велика, хороша, тут хороші карасі.
Хороші.
Місяць ми ловили ого.
З ладошку, да, такий, що?
Ну, хороший, да.
І в ладошку попадається, і менші.
Те ж саме Валя опять. Поплавок під вгору під.
Ну, факт той, що без риби не уходили.
А зараз на вечір є сенс чи зранку краще?
На вечір. Ну, не знаю, ми вечором вчора поймали, сьогодні приїхали.
Уранці щось.
А на хліб я батон брав з собою.
Ми не про на то манку мотаємо і на манку вона теж.
Перловку надо.
Ну, перловку, да.
Дать перловку?
Ну, дайте спробую. Та мені хоча б хоч для цікавості піймати хоч щось.
Є. Ну,
Бо ми. А ось перловка?
Да.
Та я візьму так от.
Та то що
Та ні, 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 мені вистачить. Та ну куди? О. Чи воно так з'їдає швидко?
Та ні, вона перловку не швидко з'їда, манку дуже швидко.
На, на.
Давайте, дякую. От. Звідую, ходжу, дивлюся тут рибалку, ліс.
Да, тут хороша.
Ух ти, ого-го! Оце клас. Це прям воно, обережно, щоб не стрибнув. Ну так от балакав.
Приходьте на вечір.
Я вас зрозумів. Бо до мене там котики приходять сусідські. Може, пригощу їх. О, оце самий могутній. Добре, дякую. <laughs> Буває і подужче, да? Дякую вам. Гарної рибалочки. Да, буду пробувати. Дякую. До побачення.
Манку намотали, на манку.
Тільки закинув перловку, вже поплавок пішов кудись. То стояв вже мертвим, взагалі не це. Ну, зараз будемо пробувати. Так. Жаба пливе. Хе-хе. Хоч хтось тут живе. Що його видно. Хоча тут така річка, може і черепахи бути. Комарі, конечно, ну ще так не кусають, но є. Коротше, поставив маленьку глибину. Подивимося, що вийде з цього. Дівчата там тягають. У них там три удочки чи скільки. <clears throat> Да, помітив, що тут тільки що машина проїжджала, жінка теж їздила на рибалку. Рибалка для жінок. Капец, поймал. Вообще поплавок никак не реагировал. Поймал одного карасика такого маленького. Ось такий він. От. Все, випускаємо його і біжимо додому. Біги. О, все. Есть. Уловчик. Одну рибку піймав, вже добре. Все, я спакувався. Водойма, в принципі, річка непогана, риба є, піймати можна. Навіть я такий рибак, без досвіду, без нічого. У мене одна старенька вудка, якої вже стільки років. Все. Біжу додому.